Останнім часом в освітньому просторі України набирає обертів тренд STEM-освіта. Вона охоплює природничі науки, технології, технічну творчість, мистецтво та математику. У всьому світі спостерігається дефіцит фахівців з технічних напрямків. Попит на них росте набагато швидше, ніж на інші спеціальності. Саме тому у відповідь на виклики часу такий тип освіти виходить на перший план. Сучасний світ вимагає сучасних підходів до навчання. Власне, тому щороку держава надає освітню субвенцію на закупівлю новітніх засобів навчання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання.
У нас триває реформа нової української школи. У 2024 році урядом було виділено біля 1,5 мільярда на забезпечення класів природничо-математичного циклу, перш за все, необхідним обладнанням. Наша міська територіальна громада також приймала участь в цьому проєкті, де є обов'язковим співфінансування, в даному випадку це 10% співфінансування цієї субвенції. Ми її одержали, це біля 3 мільйонів на закупівлю мультимедійного обладнання та програмного забезпечення для класів природничо-математичного циклу. Це географія, хімія, біологія, фізика. Також ми одержали субвенцію на закупівлю обладнання для кабінету захисту України. Всі ми знаємо, що наш Рогатинський ліцей номер 1 є базовою школою з цього предмету. Тут ми вивчаємо захист України всі наші 10 і 11 класники. І також ми зараз починаємо одержувати обладнання. Співфінансування наше десь становило біля півмільйона. Тобто наша громада завжди не стоїть осторонь таких от починань, бо ми розуміємо, що закупівля обладнання, саме вкладання коштів в матеріальну базу є сприянням підвищенню якості освіти наших діток.
За кошти державної освітньої субвенції при співфінансуванні місцевого бюджету для шкіл громади придбано 13 мультимедійних дощок та програмне забезпечення для проведення уроків з географії, біології, фізики та хімії. Давно мріяли про сенсорну дошку, зауважують учителі. Це значно полегшує роботу, задіюючи у вивченні відповідної теми наочне зображення. Тож поруч з теорією діти відразу бачать, як це виглядає у реальному житті.
На даний час є дуже актуальним впровадження STEM освіти у закладах, і наш ліцей одержав обладнання для проведення саме оцих впровадження STEM уроків на уроках природничо-математичного циклу. Ми одержали прилади для обробки даних, а також і їхнє програмне забезпечення. Тобто це нам дуже актуально буде, зокрема, на уроках хімії на темах розчини, де ми можемо вимірювати і pH розчину, ми можемо вимірювати вміст кисню, ми можемо вимірювати якість води, проводити різноманітні такі дослідження. І, звичайно, що діти можуть не тільки збирати дані, але і за допомогою програмного забезпечення це є і аналіз даних, це є обробка інформації, це є побудова графіків.
Ми отримали ось таку красиву велику 65-дюймову інтерактивну панель.
На ній встановлено програмне забезпечення для учнів, які працюють за програмою НУШ, зокрема з математики для 5 і 6 класу. Це програмне забезпечення дозволить візуалізувати навчальний процес. Дітям буде, мабуть, набагато цікавіше сприймати навчальний матеріал з математики і працювати з цими темами. Дане програмне забезпечення дозволить покращити формування математичної компетентності учнів нашого ліцею. Крім того, я думаю, що інші вчителі теж матимуть змогу використовувати цю панель у своїй роботі, в своїй діяльності.
Сучасне обладнання отримав і кабінет з вивчення предмета захисту країни. Осередком для викладання військової справи у Рогатинській громаді є Рогатинський ліцей номер 1. Сьогодні кабінет оснащений інтерактивним стрілецьким тренажером, комп'ютерними стимуляторами з управління дронами, манекеном для навчання домедичної допомоги та багатьма іншими засобами.
Відповідно до державної програми ми отримали певне матеріально-технічне забезпечення для предмету захисту України. Що ми безпосередньо отримали? Оскільки програма наша нова, вона багато змінена і багато акценту робляться для того, аби діти отримали практичні навички, не тільки прочитати підручник, але і в практиці. В першу чергу ми отримали матеріали, які стосуються стрільби. Це є електронний тир, який працює. Ми отримали два навчальних автомати для тиру, ми отримали два навчальних пістолети для тиру, для стрільби. Це є лазерне обладнання, яке працює відповідно від лазеру і від комп'ютерної системи. Це, так скажемо, комп'ютерна гра, яку діти можуть використовувати під час навчання способів стрільби. Далі ми отримали також 8 дронів, якщо конкретно взяти 8 дронів, це також є робочі, це не тільки дрони для візуалізації, це також і для того, щоб дитина могла практично використати у нашому навчанні. Їх є 8. Це повні комплекти разом з батареями, з окулярами і з пультами. Їх є 8 штук. Далі. Отримали ми, оскільки матеріалу є також багато і практичного матеріалу багато, теми є найрізноманітніші. Ми отримали, я продемонструю, це є бінокль, подвійний бінокль, де відображається відстань, де відображаються різні дані. Це не простий звичайний бінокль, а який також використовується не тільки у навчанні, а також майже як і у військовій справі. Далі, це є один монокуляр. Це також він використовується і для тем разом із біноклями. Це стосується теми, які це орієнтування на місцевості. У нас є відповідні теми, які ми також з дітьми можемо і будемо використовувати. Лопата, яка, звичайно, це є складна лопата, вона відповідно, ми можемо її скласти, розкласти. Це також відповідно навчальна лопата для дітей.
Оскільки вона не є великою, це вже є нова лопата. Це є лопата, яку ми можемо використовувати для копання, ми можемо використовувати її для різання і, звичайно, тут є для того, що ми можемо використовувати як ключ. Це є багатофункціональна лопата також. Це не є військова лопата, але це є лопата для дітей, для навчання, вона буде досить і досить корисною. Оскільки, як я вже зазначив, тем у нас є багато, є в нас манекен, який призначений для вентиляції штучного дихання. Поданий матеріал, можливо, ми ще отримуємо для домедичної, бо у нас тема називається «Домедична допомога у тактичній зоні, у зоні бою». Можливо, ще щось у нас буде. Ми би дуже то чекали і були би раді. І, звичайно, ми отримали пневматичні гвинтівки. Це їх є дві штуки, які також, можливо, буде використовувати, але не в шкільному приміщенні, це оскільки воно має бути відповідно обладнане. Але ми частково співпрацюємо з спортивною школою, яка є на території, яка неподалік нашого ліцею, і ми частково будемо їх використовувати. І, звичайно, це є автомат Калашникова, це є розбірний для навчання. Він відповідає вазі справжнього автомата, він відповідає справжньому розміру, повністю це є, скажімо так, справжній автомат Калашникова, але який призначений виключно для навчання. Дали нам ріжки із 30 боєприпасами, кулями, які також ми можемо використовувати для розбирання та складання даного автомату. І, звичайно, якщо я вже говорив, що нам дали дрони, для того, щоб діти могли більш детальніше опрацювати цей матеріал, нам дали комп'ютери, це є програми, відповідно, які призначені як симулятори використання дронів. Там також, як і для в тирі, там є багато різноманітних, буде багато різноманітних вправ. Це є різноманітні польоти будуть. І, звичайно, діти будуть використовувати спочатку, це є комп'ютерну техніку, навчаться, вони опрацюють, але багато ще із дітей, які мають вдома дрони, вони вже самі вміють використовувати їх. І після комп'ютерних навчань, скажімо так, ми будемо використовувати оці дрони для навчання. Оцей матеріал, що нам дали. І, звичайно, якщо ми будемо працювати, наприклад, на відкритій місцевості, ми будемо використовувати, скажімо так, чи лопату, чи бінокль. Нам дали ще також рюкзак, відповідно, для того, аби ми Могли в чомусь носити. І ще, що нам одну річ нам дали, це також є тема, відповідно, тема стосується зброї, це є макети мін. Макети мін, їх є приблизно 20 штук. Це є і в розрізі, і не в розрізі. Також, оскільки ми вже цю тему проходили з дітьми, ми це вже бачили, але для навчання це буде дуже і дуже добрий матеріал.
В Україні триває війна, і знання, що його школярі здобувають на уроках захисту України, можуть врятувати життя. А якість цих знань безпосередньо залежить від обладнання, на якому учні будуть тренуватися. Тож діти дуже серйозно і виважено ставляться до виконання завдань, які ставить перед ними учитель.